Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо смажити дуже смачні пиріжки без дріжджів. Готуються дуже легко, просто і швидко, а виходять м'які, пишні і повітряні. Начинка для пиріжків може бути будь-яка: картопля, гриби, м'ясо. Ми приготуємо сьогодні з капустою. А якщо ви любите солоденькі пиріжки, то приготуйте їх з повидлом. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо начинку. В каструлю з товстим дном вливаю 3 столові ложки олії і всипаю сюди цибулю, порізану дрібненьким кубиком, одну цибулю. І тушити будемо цибулю до прозорості. Цибуля стала вже прозорою. Моркву одну я потерла ось такою грубою соломкою на буряковій терці. Висипаю до цибулі, перемішую і продовжуємо тушити. Морква з цибулею протушилася 5 хвилин на середньому вогні. Капусту порізала соломкою, ось такою дрібненькою. Тут в мене пів кілограма капусти. Всипаю в каструлю. Вливаю сюди 50 мл води. Перемішуємо. Накриваю кришкою і тушимо ще 15 хвилин, періодично помішуючи, щоб капуста не пригоріла. Капуста протушилася 5 хвилин. Як бачите, моя капуста не є дуже соковита і вона ще тверда. Тоді доливаємо ще 50 мл води, накриваємо кришкою і продовжуємо тушити. Якщо капуста соковита, вона пускає сік, то води не треба доливати. Капуста вже втушилася майже до готовності. Всипаю сюди сіль і перець за смаком і 1 чайну ложку цукру.
Додаю один лавровий листочок і 1 столову ложку томатного соусу. Перемішуємо і тушимо до готовності. Обов'язково пробуємо на смак. Якщо вам за смаком не вистачає солі, то досолюєте. Можете додати ще якусь улюблену свою приправу. Таку начинку добре готувати з вечора. З вечора ви приготували, капуста гарно настоялася і начинка робиться ще смачніша. Час від часу перемішуємо, пробуємо на смак і начинка готова. Для замішування тіста в мене тут одне яйце. Додаю 2 чайні ложки цукру і 1 чайну ложку солі. Перетираю. Вливаю сюди 500 мл кефіру, а також додаю 4 столові ложки сметани. Перемішую. Всипаю 1 чайну ложку соди. Перемішуємо, щоб сода почала працювати. Вона згаситься у кефірі і сметані. Як бачимо, сода почала вже гаситися, з'явилися бульбашки. І поступово додаємо муку. Спочатку тісто вимішуємо ложкою, а потім будемо місити руками. Якщо начинка приготовлена з вечора, зранку вже маєте швидкі пиріжки. Начинка, як я вже казала, може бути різною. Картопля, гриби, м'ясо. Ось так перемішуємо. Тепер додаємо сюди 2 столові ложки олії. І знову все гарно перемішуємо і продовжуємо додавати муку.
Коли тісто ось таке вже густе, будемо місити руками. На таку кількість кефіру потрібно муки 800 грам, ну десь кілограм. Це вже залежить від муки. Муку обов'язково треба просіяти. І ось так вимішуємо м'яке еластичне тісто. Одразу всю муку не додавайте, поступово. Ось так, з боків до середини. Сильно тісто мукою не забивайте, але воно не повинно липнути до рук. В мисці тісто ми вимісили, тепер поверхню підсипаємо мукою, викладаємо тісто, ось так його обминаємо, так, щоб воно зверху вам до рук не липло. Всередині воно трішки липке, але якщо воно буде вам прилипати зверху, то вам буде тяжко з ним працювати. Ось таку кульку вимісили. Гарно підмісили і розділяємо на 4 частини. Бачите, воно чуть-чуть липне до рук, але що не дуже. Тепер кожну частинку треба теж обімнути. Як прилипає до поверхні, чуть-чуть знову підсипаємо мукою. Ще трішки підсипаємо поверхню мукою і кожну кульку розкачуємо ось таку ковбаску. І ось цю ковбаску будемо ділити на 6 частин. Скручуємо колобочок і відставляємо. І так з усім тістом. Ось так колобочок і відставляємо. У мене вийшло 24 кульки. Начинку я ось так візуально ложкою ділю на 24 частинки. Так буде легше ліпити.
Беремо кульку, ось так в руках розтягуємо, кладемо начинку і заліплюємо. Ось такий пиріжок у нас вийшов. Легенько присипаємо цей шов, де заліпили, мукою. Стараємося так, щоб капусти зверху на пиріжку не було, тому що вона буде горіти в олії. Знову ось так. Розтягуємо в руках начинка і заліплюємо. І ось цей шов легенько в муку. І так формуємо всі пиріжки. Коли всі пиріжки заліпили, ось так легенько зверху кожен пиріжок приплюснуємо. І йдемо смажити. У сковорідку з товстим дном, у мене тут чугунна сковорідка, наливаємо олії. Олії десь наливаємо так, щоб 2 см було. І розігріваємо її. Чи олія розігрілася, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ставимо шпажку в олію і біля шпажки з'являються маленькі бульбашки. Якщо у вас немає шпажки, кидаємо в кусочок тіста, і тісто, коли спливає наверх, значить олія вже готова до жарення. Викладаємо пиріжки і жаримо на середньому вогні до золотистої скоринки. Забула вам сказати, що пиріжки, коли викладаємо, то швом донизу. Ось таких красивих пиріжків ми сьогодні насмажили. Бачите, які вони пишні, вони хрумкі зверху, а всередині ось такі м'ягенькі і пухкі. Також такі пиріжки можете посмажити з повидлом, але повидло має бути густе. Готуйте такі пиріжки і смакуйте. Тіште своїх дітей і своїх рідних. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!